Батько лає сина за погану успішність у школі. Чому в тебе суцільні трійки і двійки з усіх предметів? Куди ти поступиш після школи? У мене з географії п'ять, з образою в голосі заперечує син. Батько. Значить, будеш на заводі глобуси робити.
Вичитує замполіт зв'язкову. Ти ж, Маша, лише місяць, як у нас з'явилася, а вже всіх офіцерів у частині перепробувала. Так не піде. Я за цим стежити поставлений. Жити у нас можна з ким хочеш, але тільки з одним, щоб це блядством не називали. Ну, давай, визначайся, з ким будеш. Визначилася, товаришу замполіт. І з ким? З черговим по частині.
Двох хлопців затримали за куріння травички, і в п'ятницю вони постали перед суддею. Суддя сказав: «Ви ще молоді, і я не хотів би відправляти вас за ґрати. Я даю вам шанс виправитися. Я хочу, щоб ви присвятили вихідні роз'ясненню шкоди наркотиків і переконали якомога більшу кількість молодих людей припинити їх вживання. Чекаю вас у понеділок у суді». У понеділок обидва прийшли до суду. Перший каже: «Ваша честь, я переконав сімнадцять осіб назавжди зав'язати з наркотою». сімнадцять осіб? Чудово! І що ви їм сказали? Я скористався діаграмою, ваша честь. Я намалював два ось такі кружечки і сказав їм, що це велике коло, ваш мозок до наркотиків, а це маленьке коло після наркотиків. Чудово, сказав суддя. А ви? Запитав він другого. Ну, ваша честь, я переконав сто п'ятдесят шість осіб назавжди зав'язати з наркотою. сто п'ятдесят шість осіб? Неймовірно. І як вам це вдалося? Ну, я використав той самий підхід, малює два кружки. Я сказав, що маленький кружок – це ваше очко до в'язниці, а великий – після. Рядовий Іванов, що ви робили у звільненні? Я пішов у парк і познайомився там із дівчиною. Я сподіваюся, ви її проігнорували, як я вас наставляв? Так точно, товаришу прапорщик. А потім? Потім я пішов у музей і там теж познайомився з дівчиною. Ви і її проігнорували? Так точно. А потім? Потім я пішов у кіно і там також познайомився з дівчиною. А її, я надіюсь, теж проігнорували? Так точно, товаришу прапорщик. Чотири рази в туалеті кінотеатру в перериві між серіями.
На лавці в центрі Києва сидить небагато одягнений мужичок середніх років. Повз нього дефілює елітна ескортниця. Помічає погляд мужика, спрямований на її принади, і вирішує підколоти. Мужик, не розпускай слину, я коштую тисячу доларів. А скільки ж ти важиш? У дівчат таке не запитують, це непристойно. Ну, вибачте, я просто хотів дізнатися, скільки за кіло.
Дві блондинки прийшли на лекцію із зоології. Лектор. А зараз я розповім вам про акул, які жили мільйони років тому. Одна блондинка запитує іншу. А як цікаво, вони могли жити мільйони років тому, якщо землі всього дві тисячі двадцять п'ять років? А друга їй відповідає. Ти що, зовсім дурна? Акули ж живуть у воді, а не на землі.
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!